Ой, друзі, вчора за ними спостерігала вся країна, а сьогодні вони в гостях сніданку. Зустрічайте учасниці «Голос країни» на каналі 1+1 Людмила Чоботіна та Тетяна Решетняк. Дівчата, доброе утро вам.
Доброго
Люсь, ну начнем с тебя. На самом деле, давай напомним зрителям твое феерическое выступление на «Голосе». Внимание.
Людмила Чоботіна приїхала на «Голос країни» з Москви. 17-річна студентка музучилища передивилася всі сезони проекту. До Києва вона приїхала не тільки, щоб показати українським глядачам свої вокальні здібності. На «Голос країни» її привела симпатія.
И вот тут вот интересный момент. Люсь, ну мы знаем, что ты приехала из Москвы и вообще на «Голос країни» попала через очень интересную такую, знаешь, сердечную историю. Тебе понравился один из участников прошлого сезона. Да, как, что произошло вообще?
На самом деле, когда я смотрела четвертый сезон «Голоса», я увидела его выступление в батлах, и я просто, так, не знаю, что-то такое произошло, что мне захотелось тоже попробовать себя в этом проекте.
Так. Вот это Алексей, вот мы видим его фотографию, да? А что тебе понравилось, внешность или его голос, его талант?
Да. Все в целом.
Да.
Но ты ждешь встречи с ним? Фреймут обещала привести на батл Алексея.
Вот я прям словила на слове и жду <laughs> этого с нетерпением, потому что у меня прям вот в ожидании.
Ну, Люд, я знаю, что это было знаковым твой выбор Славы Вакарчука, своего тренера.
Да.
Твоя тетя сказала, что у тебя на гудках стоит его песня «Все будет добре».
Да.
На
Расскажи, как...
Ну, на самом деле мы просто...
телефоне, да?
Моя мама, она сама с Донецка, и ее сестра, она живет в Доброполье. И когда она нам позвонила, она сказала, что «А почему у вас стоит песня Святослава? Вы как-то это заказали или что?» Мама такая, я не знаю, что там. Начали звонить и слушать, да, правда, стоит песня Святослава.
То есть это случайность?
Да, я поняла, что это, наверное, все-таки знак, и я подумала, что значит это судьба, и, наверное, если он повернется, то надо идти к нему.
Люсь, мы будем, конечно же, за тебя тоже болеть и думать, что у тебя все будет успешно на этом проекте. Танечка Решетняк, Тань, на самом деле, вчера, правда, и твое феерическое выступление было на «Голосе країни». Давайте сейчас посмотрим, как это было.
Тетяна Решетняк на сцені вже не перший рік. Вона була учасницею популярного дівочого колективу. На «Голос країни» дівчина прийшла вдруге. Минулого року вона отримала поразку. До неї не повернувся жоден суддя.
Ну, натискай, ну, будь ласка, ну, Сергійчику.
Очень жаль.
Новий сезон проекту розпочався для Тані тріумфально. Цього разу до неї повернулися усі судді.
Потрясающе! Порвала, и нас тоже порвало твое выступление. Слушай, Тань, правда, возвращение на главную сцену страны на канале 1+1 «Голос країни». Слушай, а что для тебя стало самым главным стимулом?
Ну, ви знаєте, для мене стимулом стала, по-перше, поразка минулого року, тому що кожна поразка, вона є двигуном до реалізації і до подальшої праці. А так само, ну, самим великим стимулом став мій син. Тому що я зрозуміла, що коли він виросте і спитає: мамо, от ким ти хотіла бути? Я скажу: знаєш, хотіла бути співачкою, а чого ти не йшла до своєї мети? Так? Ти ж мене вчиш не здаватися, а сама здалася. І тоді я так сяду і скажу: да, сина, ти правий. Тобто я хочу, щоб він бачив, як я до цього йду, до своєї мрії, так? Що не треба здаватися ніколи не перед чим, і тільки йти вперед, і сподіватися на краще, і ніколи не здаватися.
Ми знаємо, що ти пісні пишеш, це правда? Розкажи трохи про свою творчість.
Ну так, я почала писати пісні ще в гурті. Ось там почала тільки тексти писати, а потім згодом почала писати і музику, і слова. І моя перша пісня, і відео, на яку я відзняла, теж повністю моя пісня. І так само я пишу для артистів і російських, і українських. Тобто це моя основна така зараз професія — <laughs> композиторство.
Ну що, дівчата, ви справжні таланти. Ми вам дякуємо, що ви до нас прийшли. Будемо вболівати за вас. Ну и, как говорится, чтоб голос не подвел. Ни в коем случае.
Дякую. Спасибо.
В гостях сніданку були учасниці вокального шоу «Голос країни» на каналі 1+1 Людмила Чоботіна та Таня Решетняк. Наш ефір триває.